Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як повністю видалити антивірус McAfee з вашого пристрою Windows одинадцять. Для цього заходимо в пуск, заходимо в налаштування, програми, встановлені програми. І тут у пошук пишемо Mac. Ось набираємо цей Mac, McAfee Security Scan. Натискаємо на три крапки і видалити. Також вибираємо Web Advisor від McAfee і теж тиснемо Видалити. Ось так, я хочу видалити. Ось іде видалення. Відповідно, це можна закрити. Ось воно перезавантажилось і тиснемо Видалити. Після завершення процесу від нього не залишиться і сліду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!